Привіт! Якщо вранці не хочеться вставати, а вночі не виходить заснути, якщо кожен різний звук стає ракетою, у тиші чуються сирени, у тілі весь час напруга, це ознаки, що тобі і твоєму ментальному здоров'ю потрібна увага і турбота. Ментальне здоров'я – це частина кожної людини. Якщо простими словами, це вміння звертати на свій стан, справлятися зі стресом, проживати горе, біль, страх, не застрягати на них. Якщо ж тобі стало страшно, що ж робити? Послухай мої поради і станеш як супергерой. Якщо тобі стало страшно, поспілкуйся з близькими або просто обійми їх. Попроси дорослих включити тобі заспокійливу музику або мультфільми. Запроси друзів та пограйся разом. Приготуй з дорослим разом щось смачненьке. Уяви, що твій страх – це дракон, який напав на чарівну принцесу, а ти хоробрий лицар, який переміг дракона і спас принцесу. Виконуй цих порад, і все буде добре.